Четверг, начало восьмої, повиставляв фільтра, ждемс. Годинки три покатаюся до десятої, там договорився з корефаном зустрітися, там просив допомогти йому, там де не де покатати його, ну там таке, по справам. Ну а там буде видно, як карта ляже, може ще вихідний зроблю. п'ятдесят шість кілометрів і тисяча гривень. Щас трохи покатаюся з корефанчиком по справам, там хочу якогось ланоса там купити, поїхати подивитися. Ну а там уже побачимо, скільки це займе по времени, буду я вже виїжджати вечором чи не буду там. Короче, на связи. Поки тудим-сюдим, до шоста вечора. Зараз быстренько додому заскочу, перекушу і далі <laughs> працювати. Ну як далі? Я практично не працював, але <laughs> треба хоч трохи вечором щось зробити. Дома залишатися не резон, тому що куча дирок, куча треба всього позакривати, так що хоч, ну, на пару часов хоч виїдемо, що якогось косарика зробити. Вранці зробив косаря, до вечора косаря, да хоч, хоч щось. Сьома вечора, взяв замовлення на Данченка двісті п'ятдесят, доставочка. Доставочки мені подобаються. Короче, потрапезничав я і ледь стримався, щоб не лягти дома спати. <laughs> Але з трудом виїхав. Короче, косарика зроблю і домой. Поки косарика не зроблю, домой не поїду. Не дотягнув я до косарика, сатена не хватило. І того за день, ну як за день, пару годин вранці, пару годин ввечері, тисяча дев'ятсот. На пробіг, ну зараз сто сорок, по своїм там справам я наїздив, я не знаю, кілометрів п'ятдесят. Я не засікав таке. Короче, завтра п'ятниця, будемо надіятися <laughs> на краще, на покращення.
Що у вас там на роботі клює? У мене да, карпік шість з половиною кілограм.
На жаль, цього карпіка я не, <laughs> я не поймав, я його купив, сусід принес. <laughs> Їздив на рибалку вчора ввечері, приїхав, сьогодні вранці мені привіз. Короче, а тут у нас на Біличах, на платці, хто знає, той знає. Короче, каже, клює, капець, нема куди дівати.
П'ятниця, такий жирний денечок, щоб поработать. Ну, а я виїхав свинячі голоса. дев'ять тридцять, я ще не заправився, ще треба зараз трохи прогріюся. <laughs> Поїду на заправку, ще поки заправлюся, буде десять. Потім в обід мені там пару часиків треба буде отлучитися по справам. Потім ввечері мені треба дівчат буде завести на маршрутку посадити, їдуть в Коростень на проводи. Короче, по роботі сьогодні походу. Завтра субота, планую часов сімнадцять відкатати, потому що треба купити мені подушку, мені треба з глушителем цим розібратися. Короче, надо бабки, щоб уже в понеділок мені как би зробити цю машину. І завтра субота я планую поработати. Це не з понеділка я починаю, так що <laughs> почну точно.
Просили там в коментарях, щоб я розказував, скільки заправився, скільки там мене топлива пошло, там туди-сюди. Я це завжди роблю, але на цьому тижні мене не виходить просто до повного заправитися, <laughs> у мене нема фінансів. Почав тиждень е, з понеділка, как би, з неповного бака, ну так би, так воно і пішло. Потім то датчики, то те, всі бабки отдаєш, как би, плюс надо ще ж, как би, похавати за що-то. Ну, коротше, нема в мене такої можливості, але, ну, стабілізується трохи і потім почну. А писати отак наугад, там, а, примерно у мене там іде там чотири п'ятдесят на кілометр. Вираховувати це, считати, все одно напишете, що я набрехав, що стільки вона не їсть, то я вирішив цим как би <laughs> не, не заморачуватися. Кілометраж я даю вам, касу даю, а ви там уже как би підраховуєте, тому що у кожного по-разному. Так само в когось там дизель, там в когось там газ, в когось електричка. Ви просто кілометраж і свой там показник считайте, <laughs> та і все, как би. А з понеділка я вже там думаю, думаю, з понеділка все чітко буде, як в аптеці в мене. Писали там ще в коментарях, що я думаю з цього приводу, що уклон там сонати, форди забирає з бізнесу. Мені це как би по карману не ударить, тому що в мене на цій сонаті і так цього бізнесу не було. Ну, один-два закази как би в день, і то скручені. <laughs> І, і сідають ще директора мамкіни по скрутки, там айкос йому давай, блютуз, ну короче, не до бізнес. Те, в кого форди, наверное, да. Ну, не знаю я, мені как би по барабану, а годик ще на, на цій покатаюся, буду брати вже щось. Ну, не знаю. Чи чисто в бізнес, чи що. Короче, за год я ще щось, ну, как би придумаю. А так, по поводу бізнесу, я давним-давно казав, бабки всі в стандарті. Те, що ми сьогодні бабок не заработаємо, ми, я, <laughs> я не заработаю. Це вже понятно було ще, коли я виїхав. Але хоч щось да заробити потрібно. Хоч карпіка відбити, да на пару літрів пива заробити, да і хорошо. А, ще лампочку мені треба купити на ближній. Я вічно її забуваюся купити. От зараз я вспомнив, і я зараз і забудуся. Я вспоминаю, що вона мені потрібна, коли я вечором вже включаю <laughs> ближній, ближній світ. Тоді вже как би, я, я вспоминаю, що вона мені треба. Да і все, дівчат, короче, я відправлю на Коростень. Да й гуляємо. Завтра субота, хочу вальнуть годин вісімнадцять-сімнадцять. По-любому. І тим більше це субота, це не понеділок, що я кажу, з понеділка починаю. <laughs> Так що обов'язково там підпишися на канал, щоб не пропустити, як я буду пахтьорити. Главное не напитися, <laughs> щоб виїхати завтра на роботу. А виновником буде все той карпік. Ребятки, якщо вам потрібна автоцивілка, каско або зелена карта, можеш її замовити у мого страхового агента. Номер буде тут.
Найнижчі ціни на ринку. І за промокодом Takserik іще отримаєш знижку. Також номер я його оставлю в описі під відео. Також буде в описі під відео іще на посилання на конверт від Приватбанку на Старлінк для сто дванадцятої бригади. Там вже п'ять з половиною тисяч назбирали. Я їх, мабуть, від, ну, оттуда зниму, своїх іще п'ятсот добавлю, щоб було шість. Чого зниму? Тому що я вже научений. <laughs> Монобанк мене вже заблокували, не хочеться, щоб іще Приват заблокували з цими деньгами, как бы. Ну, коротше, якщо ви будете туди кидати, а там будуть нулі, то не переймайтеся, шестерка буде у мене там лежати. Ну, поки не знімав, ну, думаю, що зниму, щоб, бо стрьомно трохи.
Ну, а по роботі проїхав п'ятдесят кілометрів, чуть-чуть більше там тисячі гривень, і зараз там трохи буде справа, там буде видно, вже буду працювати чи ні. Поки я зараз жінку з роботи заберу, потім малу зі школи, потім їх завести <laughs> на автобус, ну а потім уже, я ж говорю, як карта ляже.
Дівчат своїх відправив, зараз погуляю з собакетом і на вечірні жирочки. Иди, молодец. Гаси всередину. Бери он цей, тяни його. Поки собакетом гуляв, то й друзі перезвонили, сказали, зараз приїдуть, походу по роботі.
Як ви поняли, на роботу вже ніхто не поїхав. <laughs> Святкуємо. І в цьому карпіку, прикиньте, тільки полтора кілограма ікри було. Нормальний такий, годиться. Приїжджав до мене, ребята, корифан, которому ми вчора Ланоса купляли. Не Ланоса, а Сенса. Короче, цей Сенс куплявся в доставщика Глово. І цей корифан так само буде <laughs> Глово катати. Ну, така там історія, конечно, інтересна. Цей, що продавав, каже, на Сенсі не інтересно. Почему? Потому що, каже, на вельчику мені, каже, дуже приємний мій. І, каже, пропетляв везде і дешево. Короче, каже, мені класно. А цей рішив покататися на машині. Не знаю, що в їх получится. І в мене, короче, ідея появилася. Я в цього корифана, який брав цього, цього сенса продавав, він Глово відкривав свою статистику, я подивився, там доволі таки непоганий заказ. Да, мінімалка там типа шістдесят гривень вроде бы, но ти можеш брати там несколько штук за один заказ. Короче, напиши мені, черкани в коментарях, якщо тобі ця тема зайде, щоб я в Глово зарегався, так само взяв там корифана Ланоса, я не знаю, там, чи, це, чи на своїй так само сонаті покатався по Глово.
Ну, давай попробуємо. <laughs> Бо мені вже самому, ну, так само цікаво стало. Коротше, черкани, якщо, якщо буде багато коментарів там або лайку там понаставляєте, я пойму, що це типа заходить, що треба робити, ну, как би, я зроблю. Ну, а по роботі получилось у мене сьогодні чотириста вісімдесят чотири по Uber, два замовлення зробив, і по уклону вісімсот вісімдесят вісім гривень. Якось так. Ітого тисяча триста сімдесят два. Скільки проїхав, я не знаю, тому що тисяча у мене була на п'ятдесят кілометрів, потім я дружину поїхав, зраб-, забрав з роботи, потім поки тудим-сюдим, коротше, дуже було багато власних справ, потім я не виїжджав, коротше, заправка, я вам говорив, що так само, що по заправці не знаю, тому що не заправлявся. Ну, зараз до повного заправлюся завтра. Планую завтра виїхати вже как би на часов п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, не знаю, як там карта ляже, повноцінно день как бы откатать. Так что подпишись обязательно. Так само там Телеграм, там все дела. Ну, ты в курсе дела, куда подписываться. И я думаю, что завтра откатаю. Быть добру.